Чекають на перемогу і в Запоріжжі. А тим часом в обласному центрі розпочався опалювальний сезон. Від чого та від кого залежить подача теплоносія у будинки, розповімо далі.
другого листопада концерн «Міські теплові мережі» розпочав централізовану подачу тепла. Таке рішення прийнято з огляду на погодні умови та необхідність забезпечити певний температурний режим в квартирах, лікарнях та освітніх закладах Запоріжжя.
Станом на тринадцяту нуль нуль у нас вже в роботу запущено всі центральні потужні котельні в усіх районах міста. І зараз ми продовжуємо запускати котельні малої потужності по всьому місту Запоріжжя. Це більш ніж двадцять котелень буде запущено у нас після тринадцятої нуль нуль.
За місяць до початку опалювального сезону управителі, голови О С Б Б, Ж Б К та інші компанії мали надати концерну акти готовності експлуатації тепломереж. Проте не обійшлося і без тих споживачів, які не виконали ці вимоги.
Актів підписано вже більше дев'яноста відсотків концерну «Міські теплові мережі» і перевірено готовність цих систем до початку опалювального періоду. Ну, зволікається тільки тому, що просто концерну не подають споживачі цих актів. Ми готові у будь-який час зібратися, вийти, якщо є акт, перевірити систему, чи готова вона, і сказати, будь ласка, приймайте теплоносій. Зі сторони концерну зволікань ніяких немає.
Там, де теплові установки готові до експлуатації, запуск по житлових будинках, медичних та освітніх закладах тепер залежить від керуючих компаній. Планується повністю підключити споживачів до опалення протягом трьох днів.
Концерн подасть теплову енергію з котелень протягом доби, а далі вже це вже залежить від швидкості роботи керуючої компанії, наскільки вона зможе швидко відкривати засувки на всіх житлових будинках, де вона є управителем, і подати теплоносій людям, тепло в квартири. Стосовно нормативної температури у квартирах ніяких змін ні міністерство, ні Мінрегіон, ні будь-які інші, ну, скажімо так, установи змін ніяких не вносили. Якщо все буде у нас з вами гаразд, якщо ми будемо працювати в тому режимі, як ми працювали раніше, то це буде нормативна температурна вісімнадцять градусів, нічого іншого.
Що стосується будинків, які частково зруйновані внаслідок ворожої атаки. Один з п'яти адрес законсервовано, люди там не проживатимуть і, відповідно, опалення не буде. В інших, там, де не пошкоджена система, мешканці будуть з теплом.